Всім добрий ранок. Хотіла на шосту, але зараз сьома сорок п'ять. Починаю тренування. Настрій не тренувальний, переважно через новини з дому, але дисципліна наше все. Так, спортсмени всі на базі. Да, більше людей вже стало, а я їду. Дев'ята, в мене починається робота. Зараз один, два, три, три годинки перших. Така прекрасна осіння погода. Нарешті тато відписався. Свекруха раніше відреагувала одразу, як я їй написала. В Павлограді до цього два дні не було світла. Сьогодні вранці тільки дали. Ну, декому дали ввечері в Павлограді. Ну, світла, тепла і води. Розумієте самі, що це означає. Електрики два дні немає. Сьогодні ж в Горішніх Плавнях. Знеструмлення повне. Тато відписався десь через, через півтори години. Написав, що в них все добре. Мене хвилює, в них вони забезпечені мають бути акумуляторами, безперебійником, генератором, все-все має бути. Тож я запитала, чи ще заряджено. Сказав, що в них все добре, не перейматися. І взагалі вони ще новин не читали. Ну, це ще привілей жити в приватному будинку. Так що такі справи. Думками там, це в мене, як завжди, сюр. Мирна Франція, спортзал. А думками там, дома. Лечу далеко, за три з половиною тисячі кілометрів звідси. Таке життя. Ну, що вам сказати, не встигла я підійти навіть до квартири, як моя неспляча мадам з неї виходить з чоловіком, е, в сенсі з мужчиною. Е, їдуть на, я так зрозуміла, до цвинтаря, де похований її чоловік, який помер, мабуть, десь зо два тижні тому. Ось. Тож ми з нею привітались, вона сказала «Comme d'habitude», все як завжди, і пусі. Ну, пил повитирай, будь ласка. Все, бізу-бізу, і поїхала. Цілую, цілую. Ось така історія. Тож я на годинку тут сама, на господарстві. Окей, їдемо зараз до церкви. Будинок прямо біля церкви. Неподалік нашого помешкання, там в мене теж годинка буде. Просто клас. Щось відбувається в церкві. Сподіваюсь, не похорон знову. Але автівок супер багато. А мені ж тут десь припаркуватись я розраховувала. Всі місця зайняті. Ну, клас. Bonjour. Окей. Залишився ще один будинок, година, там, де мадам з сином живуть. Ой, те послуга для мадам, але нею радо користується її син. В плані приготування їжі, годування. Подивимось, як там зараз буде. Я давно вже там не була. Здається, було повідомлення, що мадам почувається гірше. Ось, і сьогодні зранку прочитала повідомлення з бюро. Думаю, що наша шефіня написала, що у зв'язку з відпустка, від, відпустками, відсутностями, лікарняними наступний тиждень буде компліке, складним. Зважайте на це, будьте постійно на зв'язку. Можуть бути ситуації, коли різко щось додають або змінюють. Ну, типу, прош... просимо вас поставитись з розумінням. Я така думаю, ну добре, доведеться попрацювати активніше, бути готовою, зібранішою. А потім думаю, так це ж я у відпустці. Це ж через мене. В тому числі і через мене. У моїх колег буде складний тиждень, бо я буду відсутня.
Тут собака маленький, мадам, і одна з функцій виводити його на прогулянку. Але сьогодні мадам сказала, ні, не треба. Ну, а ще вона просить помити їй волосся, висушити феном, тож я ще перукаркою попрацювала. Це в неї таке улюблена в неї справа, улюблене завдання. Але я до цього готова. І коли їхала туди, ще зустріла Світлану, вона йшла мені там на зустріч, ну, припаркувалась, <laughs> щось у нас з парковками, з парково... з паркувальними місцями проблематично в центрі сьогодні. Знайшла в неї майстер-клас. Вона в асоціації там благодійній, я вам розповідала, що вона працює в магазинчику такому комісійному, переважно з одягом там. Ну, працює на волонтерських засадах, там раз-два на тиждень, по кілька годин, і там проводять різні майстер-класи. Один з майстер-класів, вона маса- масажистка. Е, ну, я, наскільки я знаю, вона там і аюрведи вивчала, і все таке інше. Цікава людина з цікавими знаннями. І ось вона вже не вперше проводить для француз... для француженок, думаю, переважно. Не знаю, чи є там чоловіки, для французів ці майстер-класи з масажу. Навчає їх. Ось такі активності. Просила мені <coughs> якось їй подзвонити. До речі, ви, хтось з вас запитував, пропустили цей момент. Світлані в офісі відмовили продовженні контракту, сказали, що немає вакансій. Ну, власне, після вересня всі мої колеги, коли вихворілися і вийшли з відпусток, не було в них необхідності продовжувати співпрацю зі Світланою. Ну, сумно, вона хоч і хотіла працювати не повний тиждень, там два-три дні на тиждень. В неї теж було таке побажання, але все ж таки для неї теж було, ну, для неї це теж така активність, вона хотіла продовжувати, але ні, то й ні, може ще звернуться згодом. Ой, які калюжі. Я не в гумових чоботах.
Мені сюди ще ввечері треба буде повернутись. Я ще хочу заїхати в Алді, хоч я там вчора була. Пам'ятаєте, а, не пам'ятаєте, якщо не бачили відео на каналі про закупи, то не знаєте. Там груші я купила два кілограми, акційна ціна, бананів. А, все теж там близько трьох кілограмів, два з половиною. Все це з'їли за одну секундочку, можна сказати. Ще й не всі понаїдались, то я пообіцяла сьогодні ще заїхати купити. Так. Так. Ну що ж, схоже, в нас сьогодні будуть суші, точніше роли мої, бо всі інгредієнти співпали. Вчора я купила лосося, рибу за дуже гарною ціною. У мене там ще копчений є, і крабові палички, і тунець консервований, купа інгредієнтів. Все, що не, діс... не діставала, сир і огірок придбала. Єдине, що авокадо немає, щоб ще різноманітніше були наші роли, ну не цього разу. Спортивна форма тут. З торбами. Ну що, вечір. Дощик то йде, то припиняється, а мені треба на роботу. Ще три візити і все буде добре. Та, але спочатку я йду пішки до Амелі, як я її називаю, на сусідню вулицю. Тож автівка мені прямо зараз не потрібна. Ух ти, в когось авокадо як виросло вдало. Зазвичай я не бачила, щоб до такого розміру доростало. Це ж авокадо? Друге ще.
Окей, півгодинка минуло, але знаєте що, я забула робочий телефон вдома. Тож я не змогла просканувати. Думаю, що нічого страшного не буде з цим, але треба зараз забігти додому, взяти телефон, щоб наступні два візити пройшли як слід. І що ви думаєте? Моя Амелі подала мені таку гарну ідею, я тепер я <laughs> їй подякувала і кажу, я взагалі про це не думала. Але це так елементарно. І справа ось в чому. Купа прання в мене. На вулиці самі бачите, яка погода. В квартирі ми опалення не вмикаємо ще. І все ж уявіть собі, як сохне. Тобто висихає. Я випрала вчора, випрала сьогодні, розвісила, ще поставила. І там ще в мене на дві, на два завантаження білизни. І що робити? Начебто завтра має бути сонечко, то воно трошки краще сохне. Але все одно ж воно все, вологість велика. Що мені Амелі каже? Так, ну, там же в нас, ну, вона сказала біля Ашану, але і біля Нетто є ці автомати. Окрім машини для прання, ще й машина для сушки білизни. Я не знаю, там, по-перше, можна завантажити скількись, взяти ті дві-три випрані речі, принаймні, такі, що довго сохнутимуть, там кофти, штани, оце все. І піти поставити, щоб воно висохло. Заплатити ті там, я не знаю, п'ять євро, здається, чи скільки воно коштує. Але все буде готово за якийсь там недовгий, нетривалий час. А в нас же, в мене ще питання в тому, що у вівторок їхати, до вівторка, тобто в понеділок, треба не те, що прати і сушити, а треба складати, пакувати. О, така історія. І ось ця ідея про те, що можна ж це зробити. Кажу мені, я чогось в цю сторону навіть і не думала, але ж це елементарно. Воно того варто. Тож подивимось, сьогодні вже не поїдемо, завтра, можливо. Згадалося, хотіла вам про це сказати окремо для підняття настрою, можливо. Замовив Іван картку в Приватбанку, єврову картку з доставкою сюди. І щоб ви розуміли, за тиждень карта прийшла безкоштовно. Ну, відправка, посилка безкоштовно. Він <laughs> підходить до мене з цим, з конвертом і каже: Майбутнє, доставка майбутнього. Так, приємно вражені таким сервісом. Ще мені завтра на дев'яту тридцять тут в Казер, біля траси, там є Макдональдс, і там зупиняється автобус, мікроавтобус, який посилки доставляє в Україну, з України, і там наша приїде посилка, яку мені... Я просто заминаюсь, бо не зрозуміла, що це за автівка. А, свекруха відправила дітям смаколики, там дещо ще замовляли Семен з татом. Має приїхати. Тож в мене плани на ранок. Закінчила тут годинку. <laughs> Було цікаво. Не вперше <clears throat> смажила саме для сина ці такі ковбаски, так би мовити. Дуже специфічні французькі, коли я вам, колись я вам вже про них розповідала, а, і навіть, але перед цим випадково взяла їх в соціальному магазині, не знаючи, напевне, що це за такі ковбаски. Потім мені і пояснили, але ми і самі встигли того ж вечора спробувати. З чоловіком діти взагалі на відріз відмовились їх їсти. Андулін, андуліне, андуліне називаються вони. І це з, я не знаю, це, це не лівер, це саме з обрізків, причому з кишок, з різного, з горла, з трахеї, тобто горло маю на увазі, з різних таких дуже специфічних шматочків зроблена та ковбаска. І запах в неї, аромат відповідний. Непідготовленій людині буде важко зрозуміти. Але що я хочу сказати? Слина в мене виділяється. Я навіть не проти спробувати ще раз поїсти. Мені... Я не вперше тут готую, ну, окрім того, що запах специфічний, аромат. В, в принципі, це цікава страва. Ну і ось тут цей син полюбляє її їсти. А сьогодні ще приїхала дочка старша, не знаю, скільки дітей насправді в мадам. Привезла продукти, тож ми ще так більш-менш адекватно поспілкувалися. Мене чекають, бачу у вікно.
Bonsoir. Allez, bonne soirée, à bientôt. Все, їду. Без, без дванадцяти хвилин восьма. Я погарячкувала, зараз щось подумала, <clears throat> пообіцяла приготувати суші, і це в нас вийде доволі пізня, пізня вечеря. Це я півгодини мінімум, мабуть, буду зараз крутити їх. У мене там все, я приготувала всі інгредієнти, але залишилось все зібрати. Але діти чекають, люблять дуже цю нашу страву, тому в очікуванні. Нічого, за-, завтра можна сьогодні трохи пізніше їм лягти спати, що все гаразд. Так, чую вже здалеку, що дитину мою дощ не зупиняє. Ні темрява, ні дощик. Оп! <laughs> Непогано, непогано я відреагувала на твій пас. Не холодно тобі? Чого без кофти?
Того, що мені якось зовсім не холодно, мать того, що я щоранку в холодному крижаному душі.
Ти довго вже? Ти довго вже?
Так, я спочатку я поставив ці дві е, це і ще лавочку, і без м'яча просто бігав. Е, і так я бігав дев'яносто хвилин, тож сорок п'ять, типу як ма...
Ого!
Тип ні, е, типу як матч, то.
Ось така історія. Друзі, це все на сьогодні. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Трохи відклала я з виходом влогу за суботу, і були події і в неділю, але все-все надолужу. Дякую вам за те, що чекаєте продовження. Дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково зустрінемось в наступних серіях. Попереду в нас пригоди, тож буде цікаво. Принаймні, я сподіваюсь. J'espère французькою. Ось так. Бережіть себе, будь ласка. Сподіваємося також на гарні новини, чи принаймні на відсутність поганих. Цим і живемо, не втрачаємо надію. Все обов'язково буде добре. Побачимося. Бувайте.